Шановні глядачі, сьогодні ми детально розглянемо законодавчі зміни, які стосуються встановлення інвалідності в Україні з 1 січня 2025 року та як тепер оформити інвалідність в Україні. Ці нововведення спрямовані на спрощення та підвищення прозорості процесу, а також на забезпечення більш ефективної підтримки осіб з інвалідністю. Скасування МСЕК та впровадження нової системи. З 1 січня 2025 року медико-соціальні експертні комісії припиняють свою діяльність. Їхні функції переймають експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Це рішення закріплено постановою Кабінету міністрів України від 15 листопада 2024 року номер 1338. Нова процедура встановлення інвалідності. Відтепер процес встановлення інвалідності базується на оцінюванні повсякденного функціонування особи. Це означає, що замість суто медичного підходу враховуватиметься вплив стану здоров'я особи на здатність людини виконувати щоденні завдання. Оцінювання проводитимуть експертні команди, до складу яких входять практикуючі лікарі різних спеціальностей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 15 листопада 2024 року номер 1338 визначено перелік основних критеріїв життєдіяльності та ступенів їх вираженості. Давайте їх розберемо. Виділяють чотири основні ступені обмеження життєдіяльності. Перший – це легкий ступінь обмеження, коли особа має незначні труднощі у виконанні деяких повсякденних завдань, але здатна справлятися з основними функціями без сторонньої допомоги. Другий – помірний ступінь обмеження. Особа має помітні труднощі у виконанні повсякденних завдань, таких як навчання, робота, спілкування, орієнтація, контроль за поведінкою, пересування та самообслуговування. Третій – виражений ступінь обмеження. Особа стикається з істотними труднощами у виконанні більшості основних активностей, що може включати значні обмеження у навчанні, роботі, спілкуванні та самообслуговуванні, які вимагають регулярної допомоги або спеціальних заходів для покращення якості життя. І четвертий – значний ступінь обмеження. Особа має серйозні порушення функції органів і систем, що призводить до неможливості виконувати основні життєві функції, що супроводжується потребою в сторонній допомозі для забезпечення базових потреб, таких як догляд. В свою чергу до критеріїв життєдіяльності людини належить здатність до самообслуговування, пересування, орієнтації, контролю своєї поведінки, спілкування, навчання і виконання трудової діяльності. Увага! Відповідність критеріям направлення на проведення оцінювання повсякденного функціонування особи не створює підстав для встановлення інвалідності або інших рішень експертних команд, а є лише підставою для направлення особи на проведення такого оцінювання. Проговоримо маршрут пацієнта для оформлення інвалідності. Він тепер такий.
Перше – звернення до лікуючого лікаря, коли пацієнт звертається до свого лікаря, який після необхідних обстежень формує електронне направлення на оцінювання. Другий – це проведення оцінювання. Експертна команда проводить оцінювання повсякденного функціонування особи. Третій – прийняття рішення. На основі оцінювання приймається рішення про встановлення інвалідності та розробляється індивідуальна програма реабілітації. Які документи необхідні для оцінювання? Паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової карти платника податків, медична документація, що підтверджує діагноз та відображає актуальний стан здоров'я, документи, що засвідчують причини інвалідності за наявності. При цьому оцінювання може проводитися в таких формах: очна, заочна, дистанційна з використанням телемедицини, виїзна за місцем перебування пацієнта. Що важливо, за законом вибір форми залежить від стану здоров'я та потреб пацієнта. В свою чергу пацієнт має право самостійно здійснювати аудіо чи відеозапис процесу оцінювання, залучати уповноваженого представника для участі в оцінюванні, оскаржити рішення експертної команди через лікуючого лікаря або безпосередньо до центру оцінювання функціонального стану особи. Хочу відмітити, що документи про встановлення інвалідності, видані МСЕК до 31 грудня 2024 року, залишаються чинними. Для осіб, чий повторний огляд припадає на період впровадження нової системи, термін повторного огляду продовжується на 6 місяців. Усі пільги, виплати та соціальні послуги зберігаються. Тож, якщо у вас виникли питання, чи вам потрібен супровід оформлення інвалідності в Україні, записуйтесь на консультацію за вказаним нижче телефоном або переходьте на сайт та залишайте заявку на зворотній зв'язок.